Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Студенти показали виставу про всі види насилля і обговорили наслідки. Святий Миколай завітав до Войнівського ліцею. В бібліотеці відбулося зооволонтерське розважально-пізнавальне паті. У межах всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» на базі молодіжного простору «Другий поверх» відбувся просвітницький захід для студентів. Студенти коледжу культури та мистецтв представили коротку виставу, а глядачами стали студенти аграрного, медичного та політехнічного фахових коледжів. На зустрічі також були представники профільних служб, які залучилися до обговорення теми протидії насиллю. Учасникам заходу запропонували також практичний тренінг. Як це було, розкажемо у наступному сюжеті. Міні-виставу про домашнє насилля, булінг та людську байдужість підготували студенти коледжу культури і мистецтв в межах всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Виставу показали у просторі «Другий поверх». Глядачами були студенти аграрного, медичного та політехнічного фахових коледжів.
О, відчиняйте вікно. Іде королева сміттєзвалища.
Давайте їй на дезік скинемося, бо це вже неможливо відчувати.
Краще шампунь купили б.
Та що ви? Може, у неї в сім'ї проблеми?
Ой, знайшлася правозахисниця бомжів.
Рота закрий, дурепа хамовита. Не знаючи, що в неї коїться в житті, ви починаєте її булити.
Я з тобою потім розберуся.
Так, що тут за гам? Добрий день, діти. Добрий день. Добрий день. Розпочинаємо урок.
При підготовці вистави актори звернули увагу на всі види насилля – фізичне, економічне, сексуальне та психологічне, проблеми взаємовідносин між батьками, вічне непорозуміння поколінь, шкільний булінг і байдужість дорослих, які його спостерігають. Всі ці нюанси вдалося охопити у міні-виставі.
Перед нами поставили задачу організувати сценку. Буквально це було два епізоди, це була не агіт-вистава, а саме сценка про насильство. І ми відразу з групою почали згадувати випадки, які ми знаємо. Нам це близька тема, на жаль, деяким із одногрупників. Тому ми взялися всім курсом за цю сценку, написали сценарій, розподілили ролі, звичайно, орієнтуючись на кожного психотип, на кожного, у кого була яка ситуація. Жертву булінгу ми взяли якраз дівчинку, яка, ну, у якої все в житті, дякувати Богу, добре. Ми не хотіли, щоб були флешбеки у дівчини, ну, яка буде в головній ролі. Тобто розподіляли дуже грамотно, виважено і розуміли, про що це, тобто повністю Усвідомлювали тему сценки. Зробили за сроки, ну, за дуже короткі, доволі це було буквально там півтори тижня, але вжилися всі і організували ось таку сценку.
Денис, який грав батька, зауважив, що в житті проти всіх видів насильства, але неодноразово спостерігав зі сторони подібні сцени.
Ну, цей захід для мене дуже важливий. Так само десь ми то в під'їздах, то десь в будинках ми це бачимо. Тобто це дуже важлива тема, і те, що її піднімають і проводять такі заходи, це дуже добре. Мені було непросто, це зараз за роль, непросто, как би передо мною дитина, і себе так вести, как би я так, ну, в житті такого немає, то було важкувато. І перші репетиції були прям дуже важкі для мене.
Після перегляду вистави учасникам заходу запропонували обговорити всі деталі, розібратися з усіма видами насильства. Допомогли і запрошені експерти, представниця служби у справах дітей, поліції Поліна, служби консультування осіб постраждалих від насильства та освітні омбудсмени. Модератори та співорганізатори заходу – служба у справах дітей та ГО «Важлива».
Наша громадська організація «Важлива» постійно працює в темі протидії гендерно зумовленому насильству, інформуємо населення, інформуємо жінок і дівчат, які, можливо, знаходяться в зоні ризику. Співпрацюємо з надавачами послуг, це соціальний захист, це соціальні працівники, це органи поліції. Сьогодні вони, до речі, також з нами на цьому заході. Це така спільна ініціатива і відділу соціального захисту, і відділу у справах дітей, і поліції, і відділу Поліна. Тобто це ті, хто в першу чергу стикаються з випадками насильства, в тому числі домашнього насильства, гендерно зумовленого насильства, і вони якнайкраще можуть розповісти наживу приклади, да, що дійсно відбувається в нас не тільки за дверима, а й те, що ми можемо спостерігати на вулиці. Студенти коледжу культури і мистецтв дуже нам допомагають. Це вже не перша співпраця з цим закладом, охоче відгукуються на всі наші ініціативи і зголосилися показати реальні випадки із життя, коли здійснюється насильство над дітьми, підлітками, що може відбуватися в сім'ї. І так легше і простіше сприймати цю складну тему.
Завершилася зустріч практичним тренінгом від експертки з психоемоційного відновлення Яніни Сичової. Разом вчилися перетворювати агресію на діалог.
У Войнівський ліцей напередодні Дня Святого Миколая завітали гості. Від них вихованці закладу освіти отримали солодкі подарунки та техніку. В свою чергу учні ліцею подарували гостям музичні номери. Маленькі сюрпризи від чудотворця отримали й діти з Комиш-Зорянської тергромади, партнером для якої є Приютівська громада в рамках проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади». Докладніше у наступному сюжеті.
Напередодні Дня Святого Миколая у Войнівський ліцей завітали гості. Представники селищної ради на чолі з головою Андрієм Коломійцевим прийшли з подарунками для дітей. Приютівська громада активно бере участь у проєкті для об'єднання громад-партнерів, а також підтримки та відновлення громад-форпостів. Одна з них – Комиш-Зорянська територіальна громада Запорізької області, яка напередодні свята отримала маленький сюрприз.
Прямо зараз, на День Святого Миколая, ми обговорили таку цікаву ініціативу, звернулися до наших дітей, які всі діти Приютівської громади абсолютно отримали свої подарунки, умовно, від Святого Миколая. Ми звернулися до дітей і запропонували їм, чи не хочуть вони допомогти тим, хто сьогодні більше потребує допомоги, хто сьогодні більше страждає. І діти із задоволенням сприйняли цю ініціативу, і ми сьогодні реалізуємо такий чудовий проєкт. Я сподіваюся, що це перший, але такий яскравий, класний проєкт з Комиш-Зорянською територіальною громадою. Ми будемо передавати дітям, які сьогодні знайшли тимчасове житло на території міста Запоріжжя. Особисто ми повеземо і ми будемо роздавати ці подарунки, які передали учні Приютівської територіальної громади.
Мрії повинні здійснюватись, тому подарунки отримали і учні Войнівського ліцею.
Ну, ми якось з молодіжним парламентом, який в більшості представляють там учні, в тому числі і Войнівського ліцею, обговорили, що от в школі не вистачає одного предмету, який так необхідний для проведення заходів. А так як сьогодні Войнівська школа проявляє себе в багатьох різних номінаціях, дуже активно, вона входить в кращі школи, в двадцятку кращих шкіл Кіровоградської області. Зрозуміло, що ми завжди йдемо на зустріч таким ініціативам і намагаємося підтримувати тих учнів, які себе активно проявляють і хочуть розвиватися, і хочуть проводити заходи різні, знають, як устроєне самоврядування в Приютівській громаді в Україні. Зрозуміло, що ми на такі ініціативи завжди позитивно реагуємо.
На пропозицію підтримати дітей з окупованих територій учні шкіл громади радо відгукнулися.
Ми розуміємо, що зараз у них дуже скрутне становище, адже війна як-не-як, і в них область, яка дуже близько до фронту. Тому Ми хочемо, щоб у них теж були свята, щоб вони теж змогли відсвяткувати День того Святого Миколая чи Новий рік чи Різдво. Діти приносили якісь подаруночки або цукерки для дітей з іншої громади, з іншої області. Тобто, і потрошки-потрошки діти понаприносили і будемо передавати.
Від імені всього учнівського самоврядування я щиро дякую приютівському голові за його щедрість та небайдужість. Саме завдяки його підтримці ми можемо зробити наші шкільні заходи більш яскравішими, цікавішими та більш згуртованими. Ми щиро вдячні йому за його небайдужість та щедрість.
Не залишились без сюрпризів і діти з інших навчальних закладів громади.
В День Святого Миколая усі учні Приютівської громади і діти закладів дошкільної освіти, і загальної середньої освіти отримують солодощі від нашого голови. Але, в свою чергу, і наші діти із закладів загальної середньої освіти долучилися до чудової акції «Подаруй подарунок дитина дитині» в рамках проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади». Для дітей Комишзарянської територіальної громади 101 подарунок на сьогодні зібрано. І я вірю, що ці подарунки полетять до дітей, тому що сьогодні, як ніхто, ми маємо робити наших дітей щасливими, успішними, щоб все було добре.
Войнівський ліцей є постійним учасником благодійних ярмарок та інших заходів, зазначає очільниця закладу Світлана Покотило.
Наш заклад постійно надає допомогу нашому місцевому волонтеру, проводить різні ярмарки. Сьогодні в нас був проведений захід до Міжнародного дня волонтера і зібрано було 6140, які були передані нашому волонтеру. Також долучаємося до акції, виготовляємо окопні свічки і теж передаємо нашому волонтеру.
В свою чергу маленькі вихованці Войнівського ліцею подякували гостям за подарунки музичним виступом.
Стати Миколайчиком для тих, у кого нікого немає, закликали зооволонтери на тематичному заході в бібліотеці. Ігрову програму з виступами творчих колективів, виставкою малюнків та ярмарком спільними зусиллями організували зооволонтери, вокальні колективи покоління «Некст» і «Зоряний шлях», театр мод «Ольга Моделс» та вихованці гуртка ЦДЮТ «Творчий дизайн». Допомагали бібліотекарі та, звісно, юні глядачі.
В період новорічно-різдвяних свят всі очікують на дива. Але цей час ще особливий тим, що кожен з нас може стати чарівником для іншого. Стань Миколайчиком для тих, у кого немає нікого. Це девіз заходу від зооволонтерів, театру мод Ольга Моделс, а також вокальних колективів «Покоління Некст» та «Зоряний шлях». Яскрава ігрова програма, присвячена безпритульним тваринкам та допомозі їм, відбулася в бібліотеці для юнацтва. Діти грали, танцювали, співали, слухали розповіді про тваринок, а також поки що заочно знайомилися з мешканцями притулку для тварин «Зоодопомога».
Ми організація зооволонтерів. І ми турбуємося не тільки про наших тваринок, а також про майбутнє наших дітей, щоб наші дітки зростали чуйними, діти вміли любити, діти вміли турбуватися і знали, куди направляти свою енергію, тобто енергію на добро в першу чергу. Наші заходи дуже різні. Ми робили вже на базі школи, за що ми вдячні школі, робили вуличну акцію, а сьогодні нарешті ми потрапили до бібліотеки. Ми дуже вдячні керівництву бібліотеки, дуже вдячні всім працівникам, які нам дуже допомогли, дуже підтримали, і надали нам і місце, надали нам і супроводження, і музичне. Ця акція, вона була приурочена в першу чергу, звичайно, до Миколая, адже Миколай – це дива. І ми розповіли дітям, що дива – це робить не Миколай, а дива робимо ми. Взагалі-то ми перші, хто вивели ситуацію з тваринками на такий рівень, на рівень з дітками, де освічується це саме серед дітей. І ми перші, і будемо перші, і найкращі, і за нами піде вся наша Україна.
Першу зустріч з зооволонтерами з ігровою та пізнавальною програмою провели в гуманітарному ліцеї. Потім була вулична акція біля ПК «Світлопільський», але учні різних шкіл неодноразово збирали смаколики та інші необхідні речі та передавали на притулки для тварин.
Ми вже бачимо результат нашої роботи, тому що наш притулок почало відвідувати дуже багато навчальних закладів. Дітки замість просто прогулянок йдуть до наших тваринок. Вони гуляють з ними, вони приносять донати, вони приносять допомогу. Діти вчаться бачити, що таке проблема безпритульних тварин. До нас долучилося на цьому заході знову дуже багато наших друзів. Це Ольга Моделс, це Покоління Некст, це Золотий шлях і також наша бібліотека. І багато дуже відкритих сердець, посмішок і ці серця, які, я вірю, що будуть відкриті до добра і любові.
Учасники поділилися враженнями від заходу та розповіли про своїх домашніх улюбленців.
Тваринок на вулиці, де я живу і де я раніше жив. Я жив в Чернеччині, В селі і кормив там тваринок. У мене був котик і ще один котик. Я їх кормив, вигулював, в дворі з ними гуляв. Я їх дуже любив і, на жаль, їх втратила війна. Одного котика вбили росіяни, а другий вмер від голоду, тому що його ніхто не кормив.
Діана вже втретє виступає на зооволонтерських заходах.
У мене немає тваринок, але в селі їх дуже багато. Собачка в одному селі, а в другому три. Один кіт. Як звати кота, я не пам'ятаю, а як собаку, то її звати Жужа.
Діти розповіли, що дізналися про допомогу безпритульним тваринкам.
Я запам'ятав те, що потрібно їм допомагати, давати їм їсти і потрібно добре з ними поводитись. Так, я маю тваринку, у мене є котик, його звати Пуля.
На заході була також представлена виставка малюнків на зоотематику від художнього дизайну ЦДЮТ.
Мені прям виставка показала, які животні можуть бути добрі і як їм треба допомагати. Буду їздити, просити батьків, щоб я їздила в приют і готувала животних. Я сама їздю в приют іноді, коли є можливість. Я готую там.
Завершився захід ярмарком. Учасники могли купити смаколики та тематичні товари, і всі кошти спрямували на потреби безпритульних тваринок. Вдалося зібрати 3,5 тисяч гривень. Їх разом зі смаколиками та іншими необхідними речами від колективів організаторів заходу передали громадській організації «Зоодопомога». А на цьому випуск новин завершено. Новорічно-різдвяні свята тривають, тож і ви можете ще встигнути стати для когось Святим Миколаєм. До зустрічі!
У середу, 10 грудня, буде хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс 2, вдень до 6 градусів тепла. Атмосферний тиск 753 мм ртутного стовпчика.